У зв'язку з плюсовою температурою, яка вже протягом декількох днів спостерігається на території області, на водоймах сформувався нестійкий льодовий покрив, товщина якого здебільшого сягає до 5 сантиметрів. Тому, щоб запобігти загибелі й травматизму людей, рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями області та нагадали основні правила поведінки на водоймах. Пам'ятайте, що йдучи на зимову водойму, кожному потрібно бути вкрай обережним, дисциплінованим і дотримуватись правил поведінки на льоду, щоб не наражати на небезпеку себе та оточуючих. Працівники служби порятунку розповіли перехожим, як правильно надавати допомогу людині, котра провалилася під лід. Потрібно не панікувати, голосно покликати на допомогу, ні в якому разі не робити енергійних та різких рухів у воді, тому що це прискорює переохолодження організму. Потрібно широко розкинути руки, щоб не зануритись головою у воду.
Сьогодні нам рятувальники підказали і розказали, як себе поводити на кризі. Якщо ви бачите потопаючу людину в лунці, закличте дорослих і задзвоніть на номер телефону 101. Потім після цього станьте за 3-4 метри від проволоки, де провалилася людина, і зв'язуйте шарфи, кофти, сани і кидайте цій потопаючій людині, щоб вона змогла вибратися. Але це самотужки не варто робити через те, що можете теж провалитися. Дочекайтеся дорослих або службу рятування.
Перехожим фахівці служби порятунку вручили листівки застережливого характеру та наголосили щодо дотримання правил безпеки на зимових водоймах. Особливу увагу звернули дорослим на те, щоб слідкували за дозвіллям своїх дітей та пояснювали їм небезпеку тонкої криги. Звертаємось до громадян з проханням бути уважними та вкрай обережними, не виходити на тонкий лід, а особливо звертаємось до батьків. Не відпускайте своїх дітей гратися на замерзлих водоймах. Бережіть своє життя, не нехтуйте застереженнями рятувальників.